Так, а як же ж мені це взяти і занести, Юр? Отак, да? Вийшла на город, нарвала на салат зелені, редиски. І йду готувати їсти. Сьогодні у нас возили ще рибу. Взяла один товстолоб. Ой, почистю. Буду смажити. Ой, як оце відкрити мені. Так. Казали, що тут. Ой, ой, щоб не перекинулось. Всім привіт! А то не привіталася з вами. Гарного вам настрою, приємного перегляду. У нас усе по-старому, слава Богу, все добре. В неділю і понеділок був дощик, а сьогодні вже більш-менш така погода налагоджується. Хмарно, але інколи виходить сонечко. Ну, тепліше, звісно, чим ті два дні. Ну, нічого. Все пройде, все йде до літа. Вже холодніше не буде. Ой, треба закрити керницю. То я тут воду доставала і не накрила, щоб курчата не заскочили. Сьогодні кинули отраву від медведки. Тож, якщо буде результат, розкажу, покажу. Взагалі, перший раз в своєму житті і перший рік стикаюся з цією проблемою. До цього ми скільки саджали на городі, у нас не було цієї медведки. І знаєте, що я замітила, що там, де була картопля, це ж на тому місці я посадила огірки. І Юра каже, ми там, напевно, десь якусь картоплину забули, і вона взимку там їла, <laughs> розвелася, напоросилася. І зараз все шугує підряд. І огірки, і, ну, помідори ще начебто нормально. Не бачу, що помідори їла, а огірки під'їдає. Головне, що траву не їсть. Скільки трави, <laughs> зараз ще й після дощу травичка прямо на очах по секундам росте. Траву не їсть, а огірок вона перегризає. Ділова. Оце ж я тут насіяла квітів.
Отакими кружечками <laughs> вирізала, вишкрібала сапою. Сподіваюся, що буде гарненько. Курчатка пасуться, собачки гуляють. Ой, Юра там на городі зливає воду з бочки, бо вона позеленіла. Треба, щоб було чисто. А ви чого не виходите, га? Чого не виходите? Виключу світло. Чого не виходите на вулицю? Вже перевела їх на звичайний корм, такий домашній, робимо самі: кукурудза, пшениця, макуха і соєвий шрот. Да? А гусеняткам поки... Ой, хто таке кричить? Хто так кричить? Розпочали вилуплятися маленькі ці. Маленькі чудики. Ідіть сюди. Ось, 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 а ну йди сюди. Самий головний. Їм кидаємо покупний корм. А чого ви відійшли від лампи, га? Вже ділові? Не хочете грітися? Дівчата, дуже люблю я смажені пиріжки з капустою. Але сьогодні, чесно вам скажу, у мене нема настрою робити тісто, виробляти ті пірожки. Тож будуть у мене сьогодні ліниві пиріжки з капустою. Для початку я обсмажую капусту, моркву і цибульку на звичайній соняшниковій олії. Смажу все разом, і цибулю, і моркву. Капуста вже майже стушилась, тепер я додаю спеції. Два лаврових листа, сіль, паприку, чорний перець і цукру трошки. А також для кислинки капельку лимонної кислоти.
Перемішую, трошечки воно прожариться, спробую і потім ще додам чи солі, чи цукру. Це вже на свій смак. Я навіть уже таку капусту можу їсти. Пам'ятаю, як мама раніше робила пиріжки з капустою, то поки мама насмажить пиріжків, ми вже пів тарілки <laughs> начинки з'їли. Начебто так було багато капусти, я кинула, коли розпочинала смажити. Але воно все е, смажується. Капуста в мене вже готова, тепер буду замісювати саме тісто. Для тіста нам потрібно чотириста мілілітрів кефіру. У мене домашній кисляк. Я вже вилила в миску. Тепер щіпка солі і кефір ми гасимо чайною ложкою соди. Ось зараз йде реакція. І перемішуємо. Бачите, він, вірніше чуєте, він шипить. Так, запінився. Сюди додаю два яйця. Перемішую. Жовтки наші не хочуть розтати. О, все. І тепер поступово просіваю борошно чотириста грамів. Так, перемішаю.
Все добре перемішала. Маса повинна бути отака, добре триматися на ложці. І не рідка, і не дуже густа. Тепер до тіста я вносю капусту. Так, зараз. Та я сьогодні без штатива <laughs> однією рукою і знімати, і робити важкувато. Все перемішуємо в однорідну масу. На пательню виставляємо ложкою, як звичайні оладки, і смажимо на середньому огні. Ось вони виходять такі пишні. Вже першу партію знімаю. І ось такий вигляд вони мають всередині. Все добре просмажене. М'якеньке. Запекла, друзі, на вечір товстолоба, хотіла смажити, а потім думаю, ну його. Так поставила, замаринувала, запекла. Такий ароматний. Також салатик зробили і пірожечки. Всім смачного. Давай. Юра підпер хвоста. <laughs> Каже, щоб гарно стояв, бо він не вмістився на блюдо.
Та що таку красоту воно?
Да. На тобі так надо хребет там.
Поверни, я візьму.
Давай.
Хвост упав.
Так візьми хвоста тоді. <laughs> Хвоста ніхто не хоче <laughs> на самий кінець. Одламалося. М. Так, рибка.
Рома, давай. Чи тобі хвоста?
Ти що, не знаєш, що він рибу не їсть? Для чого ти?
Давай попробуй.
Що ти іздіваєшся над дитиною?
Чого издеваешься?
Ніколи не їв рибу, тут розпадається.
Диви, яка рибяха.
М-м, яка вона ароматна.
Це якийсь праздник.
Да, праздник. Риба якраз була добра, не крупна, я голову відрізала. Слухайте, шикарне блюдо.